Призов на строкову військову службу в Україні наразі не проводиться через воєнний стан, але ставати на облік до територіальних центрів комплектування все ж потрібно, зазначив на брифінгу Олег Гончарук двадцять п'ятого січня. Зокрема, юнаки, яким у дві тисячі двадцять третьому виповниться сімнадцять років, в період з січня по березень повинні отримати свій перший військово-обліковий документ – посвідчення про приписку.
Звернувся би безпосередньо до батьків, не потрібно боятися, що хлопці прийдуть до територіальних центрів, що їх зразу призвуть до лав Збройних сил України. І взагалі на сьогоднішній день, коли в нас йде війна, слово «боятися захищати свою державу, воно навіть некоректно звучить.
Для отримання посвідчення юнакам потрібно буде пройти приписну комісію та медичний огляд. Цей документ також знадобиться їм у майбутньому для вступу до вищих навчальних закладів.
Перше – визначення ступені придатності кожного юнака до майбутньої військової служби. Визначення, визначення загальної кількості призовного ресурсу навіть наших кількості юнаків, які в подальшому можуть бути призвані на строкову військову службу або можуть бути залучені до проходження військової служби за контрактом.
Разом з тим в Україні триває загальна мобілізація. За словами Олега Гончарука, Чернігів патрулюють військовослужбовці з територіальних центрів комплектування, які мають право видавати повістки громадянам. Однак в більшості випадків це робиться для з'ясування особи та того, чи перебуває вона на військовому обліку.